Що може вчинити Захід для покарання Росії за вторгнення в Україну та для зупинки Путіна від подальшої агресії? Після першого шоку від брутальності дій Кремля Європейський Союз, Велика Сімка і НАТО активно обговорюють подальший план дій. Північно-Атлантичний альянс має намір зміцнювати свої східні кордони та збільшувати присутність там своїх військ. Альянс також активізує плани оборони для союзників, повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг після надзвичайної наради постійних представників країн-членів НАТО.
This is a deliberate, cold-blooded and long-planned invasion.
Це навмисне, холоднокровне та завчасно заплановане вторгнення. Попри брехню, заперечення і дезінформацію, світ чітко бачить наміри Кремля.
Despite its litany of lies, denials and disinformation, the Kremlin's intentions are clear for the world to see.
Російські лідери несуть повну відповідальність за свої безрозсудні дії та втрачені життя. Союзники по НАТО найрішучіше засуджують вторгнення Росії в Україну.
NATO allies condemn Russia's invasion of Ukraine in the strongest possible terms.
Це кричуще порушення міжнародного права, акт агресії проти суверенної, незалежної та мирної країни та серйозна загроза євроатлантичній безпеці.
It is a blatant violation of international law, act of aggression against a sovereign, independent and peaceful country, and a serious threat to Euro-Atlantic security.
Столтенберг додав, що понад сто військових літаків приведено у стан підвищеної боєготовності у відповідь на напад Росії на Україну. Водночас він кілька разів уникав запитання, чи не роздумує НАТО таки надіслати війська до України. У підсумку він заявив:
No, there are no NATO combat troops, no troops, uh, NATO troops at all inside Ukraine.
Ні, в Україні немає жодних бойових підрозділів НАТО, взагалі немає військ НАТО.
Uh, we, <clears throat> we have made it clear that we don't have any plans and any intention of deploying NATO troops to Ukraine.
Ми дали чітко зрозуміти, що не маємо жодних планів або намірів вводити війська НАТО в Україну.
Uh, what we have uh, made uh, clear is that we have already increased and we are increasing the presence of NATO troops in the eastern part of the alliance on NATO territory.
Натомість ми вже збільшили і збільшуємо присутність військ НАТО у східній частині Альянсу. На двадцять п'яте лютого НАТО скликав саміт щодо ситуації в Україні, на якому країни-члени обговорять подальші дії. НАТО нині важливо уникнути прямої, навіть ненавмисної військової конфронтації з Росією, вважають німецькі експерти.
Die Ukraine ist kein NATO-Mitglied.
Україна не є членом НАТО.
Es gab aber auch bereits aus dem westlichen Lager Ankündigungen, dass man im Falle eines solchen Angriffs Russlands beispielsweise die Ukraine mit Waffen versorgen würde, dass man darüber nachdenkt, äh,
При цьому в західному таборі прозвучали заяви про те, що у разі такого нападу з боку Росії країни Альянсу постачатимуть українцям зброю, що вони розмірковують про навчання українських військових на території країн НАТО. Утім, у довгостроковій перспективі, на думку деяких військових експертів, НАТО не вдасться уникнути конфронтації з Росією.
Uh, he will blame the West. He will blame, uh, say this is fault.
Путін буде звинувачувати Захід, казатиме, що все це з вини НАТО, що Захід переконав Україну чинити опір Росії.
Uh, uh, he will say that the West has, has Ukraine to resist to Russia.
А ще він застосовуватиме засоби, які в минулому робили дієвими російські військові погрози, ядерну загрозу, щоб примусити Захід зупинити підтримку України чи зупинити подальшу партизанську війну там, що ми, звісно, не можемо і не будемо робити.
And he will apply the means that have worked in the past, to uh, make and compel the West to stop uh, uh, supporting Ukraine or stopping, uh, stopping the, the, sort of the, the guerrilla war there, which of course we can't, um, uh, and we wouldn't.
Але це його зле мислення, яке видно з його промов.
Uh, but this is his mindset. Uh, and from there, we will face a confrontation with Russia in, on, in the military realm and on, on whatever terms.
Виходячи з цього, ми рано чи пізно зіткнемося з конфронтацією з Росією у військовій площині. І це настільки серйозно, наскільки звучить.
Uh, this is as serious As it gets.
Президент Путін оголосив про початок війни проти України, пригрозивши при цьому, що, цитата, «прямий напад на Росію призведе до розгрому та жахливих наслідків для потенційного агресора». Експерт Кюн ставиться до цієї загрози дуже серйозно.
Wir haben in der Vergangenheit auch solche völlig inakzeptablen nuklearen Drohungen erlebt, beispielsweise im Zusammenhang mit äh, der illegalen Annexion Russlands äh, von der Krim im Jahre zweitausendsieben äh, agiert, äh, weil natürlich würde der Einsatz von Nuklearwaffen dann alles verändern und das hieße, die Welt äh, stünde an der Schwelle zu einem Atomkrieg.
Ми стикалися з подібними абсолютно неприйнятними ядерними загрозами і в минулому, наприклад, у зв'язку з незаконною анексією Криму Росією. Проте я сподіваюся, що російська сторона і не лише російський президент діятимуть тут досить раціонально, бо застосування ядерної зброї, звісно, змінить усе. І це означатиме, що світ опиниться на межі ядерної війни. Я думаю, що всі хочуть запобігти цьому.
Ich denke, das will jeder verhindern.
Але якщо ще раз послухати промову Володимира Путіна, то напрошується питання, наскільки притомним є цей російський лідер.
Aber wenn man sich die Rede von Wladimir Putin vom Montag noch einmal in Ruhe anschaut, dann muss man sich schon fragen, wie rational ist dieser russische Führer eigentlich noch?
Наразі Захід має надати Україні всебічну підтримку, кажуть експерти. Вони не виключають, що Берлін навіть, можливо, перегляне свою позицію щодо постачання Києву оборонних озброєнь. Приміром, міністр оборони Латвії Артіс Пабрікс заявив про необхідність негайних і масштабних санкцій проти Росії і закликав Німеччину дозволити надати Україні зброю.
First, we must uh, start immediate and massive sanctions against aggressor state Russia.
Спершу ми повинні запровадити негайні та масштабні санкції проти держави-агресора Росії. По-друге, ми повинні надати українській армії та українському населенню масштабну допомогу, щоб вони змогли перемогти.
Secondly, we must provide Ukrainian army and Ukrainian population with massive aid so they prevail.
Нашим моральним обов'язком є підтримка гуманітарною допомогою, але також летальною зброєю.
This is the only way uh, we can still say that, uh, you know, that a lot of Ukrainians will be also on our hands, because our duty, our moral duty is to assist with humanitarian aid, with lethal aid, and I hope that finally also those people also allow Ukrainians to receive a lethal aid, because situation is totally different.
Я не думаю, що може бути занадто багато підтримки Україні, як не може бути занадто багато санкцій. Хочу звернутися до німецького суспільства. Будь ласка, відкрийте очі. Будь ласка, дозвольте також українцям отримати летальну зброю, тому що ситуація зараз зовсім інша. У четвер лідери Європейського Союзу зібралися на позачерговий саміт, щоб узгодити санкції проти Р Ф.
Russia's target is not only Donbass.
Мета Росії не лише Донбас, мета не лише Україна.
The target is not only Ukraine. The target is the stability in Europe and the whole of international peace order.
Мета – стабільність у Європі та весь міжнародний світовий порядок. І ми притягнемо президента Путіна до відповідальності за це.
And we will hold President Putin accountable for that.
Пізніше ми представимо на затвердження європейських лідерів пакет масштабних та прицільних санкцій.
Later today, we will present a package of massive and targeted sanctions to European leaders for approval.
За допомогою цього пакету ми націлимося на стратегічні сектори російської економіки, блокуючи їхній доступ до технологій та ринків, які є ключовими для Росії.
With this package, we will target Russia's economic base and its capacity to modernize.
Ми послабимо економічну основу Росії та її здатність до модернізації.
And in addition, we will freeze Russian assets in the European Union and stop the access of Russian banks to European financial, financial Markets.
Крім того, ми заморозимо російські активи в Європейському Союзі та зупинимо доступ російських банків до європейських фінансових ринків.
Für all das gibt es keine Rechtfertigung. Das ist Putins Krieg.
Для усього цього немає жодного виправдання.
Ich habe dem ukrainischen Präsidenten Selenskyj heute früh in einem Telefonat gesagt, in diesen schweren Stunden gilt die Ukraine und gilt ihr und ihren Bürgern.
Це війна Путіна. Я сказав сьогодні вранці у телефонній розмові президенту Зеленському, у ці важкі години ми повністю солідарні з Україною та її громадянами. Ціль наших санкцій – чітко дати зрозуміти російському керівництву.
Ziel der Sanktionen ist es, der russischen Führung klarzumachen: Für diese Aggression zahlt sie einen bitteren Preis.
За цю агресію вони заплатять гірку ціну. Вони побачать, що Путін зі своєю війною зробив величезну помилку.
Es wird sich zeigen, Putin hat mit seinem Krieg einen schweren Fehler begangen.
Не заперечуючи необхідність термінових санкцій, експерти все ж сумніваються, що вони допоможуть швидко зупинити російську агресію.
Unfortunately, I have to be very pessimistic on that.
На жаль, я мушу бути дуже песимістичним.
Sanctions are always a long-term goal.
Санкції – це завжди довготривала ціль.
Uh, they are always trying to change policies on the long run, and we are facing an immediate uh, war.
Вони покликані змінити політику в довгостроковій перспективі, а ми маємо справу з негайною війною.
Uh, nevertheless, as, as, as Russia's aggressiveness uh, will hardly stop this Ukraine, it should be our utmost uh, and to wrestle down this regime and this state as far as possible and with all means we have in our hands.
Тим не менше, російську агресію Україна одна не зможе зупинити. Це має бути нашим найбільшим інтересом, щоб стримати Путіна настільки, наскільки це можливо, усіма засобами, які ми маємо в наших руках. Тим часом голова Єврокомісії також запевнила, що ЄС готовий прийняти біженців з України та надати країні негайну гуманітарну допомогу.